І як приємно бути разом, поклонятися нашому Богу. Я прочитаю друге до Коринтян, четвертий розділ. Прочитаю всього-навсього чотири слова 15-го вірша. Другий лист до Коринтян, четвертий розділ, 15-й вірш, перших чотири слова. Усе бо для вас. Ось так апостол Павло, надихаючи віруючих людей в Коринті в другому післанні, він багато написав в першому післанні, що ви обдаровані всім, ви маєте все, тому що у вас голова Христос. І багато він сказав, що Христос воскрес, перемогу вам дав і дуже багато. І тому він звертається до них, каже, все бо для вас. Уявіть собі, що все для нас, Вінницької церкви. Що б ми брали, що б ми споживали і що б ми одівали і так далі. І коли подивитися на це все, є така історія, що завели в дом і каже, слухай, чоловіче, все це твоє, користуйся, все, тут гроші, тут в тебе холодильник з їжею, тут одежі куча, тут можеш спати, купатися, все. Він постояв, постояв, ні, це щось тут неправда, це неправда. А другий повірив цьому і почав користуватися цим всім. Наш Бог, він дуже добрий. Коли ми читаємо Біблію, я думаю, що ми всі читаємо і розуміємо, що чим створити людину, Бог зробив все. І небо створив, і сонце створив, все круги, все-все, а потім створив кого? Людину, поселив її в рай і каже, це все тобі. Тільки доглядай його. Але хто-то шепнув, що ти станеш Богом. Тобі не все Бог сказав. І з того часу пішла проблема. Проблема, проблема. Чому? Недовіра Богу. Щось Бог не доказав. Щось Бог не доказав.
Апостол Павло наскільки це все зрозумів, що він хоче передати наскільки увірувавшим людям, що це все для вас. Все для вас. І ми сьогодні слухали, батько хороший Яків, ну, любив свого сина, ну, пошив то одежу ту. Хотів відокремлити його, і вийшла біда. І спокон віку вона йде. І Бог все дає. І по сьогодні наш Бог наскільки добрий, що Він все дає. Все для нас дає. Пророків послав, люди не сприйняли. Бог полюбив так світ, що віддав Сина свого народженого, щоби кожен, хто повірив, не згинув, але мав що життя вічне. Все дає. Будучи вчора кормили ми голодних з Лідою, там було десь до сотні людей. Ця американка кормить, варить цей суп. Люди набирають відрами, беріть скільки хочете, все для вас. А ось зрозуміти, що хто-то жертвує, хто-то щось робить. Для чого це все робить? А для того, щоб кожна людина могла зрозуміти доброту, велич, могутність Творця неба і землі. Усе бо для вас. Христос прийшов в цей світ, і пам'ятаєте, ангели сказали, Христос родився для кого? Для вас народився хто? Христос Спас. Для вас тут Христос прийшов. Для вас Христос воскрес. І тому хочеться привітати кожного з нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Це все для нас. Бог простив нам всі гріхи. Христос нас омив, Христос нас оправдав. Наскільки повинен я і кожний з нас радіти. І коли Петро казав: Господі, коли всі відкажуться, ну я ж не відкажуся. Але прийшов той час, сказав, я не знаю цього чоловіка. А коли Христос зустрівся вічі на віч, Петро гірко заплакав, гірко заплакав. І коли після Воскресіння вже він написав для увіровших, то він казав, благословенний Бог Отець, все дав для нас. Тому Христос сказав, нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте, у мене багато осель. Усе бо для вас я роблю. Нове небо, нову землю, де плача не буде, горя не буде, сліз не буде, хвороб не буде. Все для вас. Ви вірите цьому чи ні?
А? Я не чую. Ну, я не дочуваю глухо. Я в Еклезіаста 12 главі, там не дочуваю уже. Якщо ви вірите, то ви так скажете: благословенний Бог. Все для мене. Я щасливий, я радуюся чому? Але знаєте, хто це скаже? Я хотів, щоб ми зараз подивилися. Якраз апостол Павло починає розповідати. 13-й вірш на початку цієї же глави, 13-й вірш. Він якраз і пише. Та мавши того ж духа віри, ось що робиться. Та мавши духа віри. Віра то може бути, але нема духа. Нема життя. І багато сьогодні вірять. Вірять, що Христос вроді воскрес. Вірять, що Христос народився. Но це мертва віра. Вірять, що буде нове небо, буде нова земля буде. Вірять, що Бог все це дав. Нема духа. Дух мертвий. І коли дух мертвий, говорить, що хочете. І поки не воскресить Христос, той дух нічого не дасть. Тому написано, і вас мертвих були. І тут так і пише, Павло пише, та мавши того ж духа віри. І коли наш Господь торкнувся апостола Павла, а він каже, хто ж ти такий? Я Ісус, котрого ти гониш. А що ти мені скажеш робити? Піди ж будеш говорити. Дух віри. Наскільки воно можна вивчити, можна багато чого вивчити говорити. Книжники багато вивчили, фарисеї багато знали, але вони не вірили. Вони не вірили цьому, в них не було духа віри. Тому перше, тим, хто має духа віри, той вірить, що Господь дав все. Кого нема духа віри, той не буде вірити цьому. І тому Павло далі пише, та мавши того ж духа віри, кома, за написаним. А написано що? Віра від чого? Від слухання. А слухання через що? Через Слово Боже. Ми короткий час побули в Братській там. Поговорили з одним чоловіком. Кажу, прочитаємо. На початку було Слово, Слово було у Бога. Все через Слово. Світ через Слово повстав. Але світ не прийняв цього. І свої не прийняли. А всім тим, хто повірив цьому Слову, стають дітьми Божими. І другого ходу немає. Щоб я хотіли щось я так чи так прийти. Чітко написано. А всім, що прийняли його. То кажуть, ти будеш приймати? Да, я хочу стати дитиною Божою.
Прийняти, повірити в це Слово. Тому за написаним віра від слухання, а слухання йде через Слово Боже. І коли помолився, кажу, ну то хто ти вже нам? Брат? Ну, слава Богу. Наскільки важно, коли Господь касається, коли наша задача відкрити очі людям, щоб люди могли зрозуміти, де вони знаходяться і що їм потрібно для того, щоб були спасенні. Тому духа віри за написаним. І далі він пише, увірував я, й кома стоїть, увірував я в то, що сказано мені, через те й говорив. Увірував, та й говорив. А якщо не увірував, то й говорити не будеш. І не будеш розповідати, бо не знаєш про що. А увірував. Відкриваються уста. Людина починає, Бог все нам дав сьогодні. Все дав нам потрібно для життя, для віри. Все Бог дав, Слово дав прекрасне, чудове Слово дав. І людина, котра ввірувала в це Слово, для неї це цікаве Слово. Вона любить це Слово, бо через Слово ми розуміємо нашого Господа, розуміємо Його творіння, розуміємо все, попередників, котрі йшли. Слово Боже нам відкриває. Тому Господь сказав до Ісуса нам, нехай книга не відходить від тебе, але повчайся день, щоб в точності ти тоді зрозумієш, і тоді тобі буде щастити. Ти будеш щасливий, тобі буде приємно. Все бо для вас. Наскільки прекрасний, чудовий наш Господь. Тому Павло пише, увірував я, через те й говорив. І далі він говорить, і ми, вже не відкидає, якщо я увірував, то коло мене хтось буде увірувати. І ми у віру віруємо, тому й говоримо. Якщо ти увірував, то ти будеш говорити. Ти будеш розповідати, що все тобі дано, все ти маєш. Ти будеш хвалитися Господом, хто тобі дав, хто мені дав. Тому він наскільки надихає апостол Павло вірувавших людей, щоб вони не мовчали. Якщо ви вірували, то будете говорити. А якщо не вірували, ну то не будете говорити. Да, Бог є. Ну і що, якщо Бог є? Да, Христос прийшов. Ну і що толк, що Він прийшов?
А якщо віруємо, а вірувавши, Петро пише, маєте радість невичерпану. Не можна нічого передати, наскільки та радість, бо приймаєте ціль віри вашої, спасіння душі. Людина зрозуміла. Наскільки це зрозуміло, наскільки цікаво. Тому він каже, увірував я написаному, тому я й говорю. Ми увірували, тому і говоримо. І далі він пише, знавши, і знов стоїть кома, знавши, що знавши? А то, що розкриває нам Слово Боже, а те, що зробив наш Господь, а те, що Він нам простив, а те, що Він нас воскресив, а те, що Він нам все нам дав. І коли ми це все розуміємо, бо все до Нього і все від Нього, і нічого ми не можемо самі щось придумати. І Господь каже, без мене ви нічого не можете робити. От наскільки людина, котра вірувала, він надихає, він хоче надихнути, заохотити хоче, щоб люди в віру приєдналися. І ми зараз побачимо, для чого він це робить тут. Що він хоче цим сказати? Знавши, що той, хто був воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Є будучність, є надія, що той, хто воскресив, не вмер чотири дошки землі трошки, ні. Той, хто воскресив. А той, хто воскресив Ісуса Христа, для чого Він воскресив? А щоб я і кожен з нас міг давати право діяти нашому Господу. Дух віри цей, Дух Святий буде діяти, жити по духу. Коли людина живе по духу, Дух Святий руководить, Дух Святий направляє, Дух Святий навчає, Дух Святий спонукує, Дух Святий розв'язує, Дух Святий все робить. Наскільки важливо жити по духу. Воскресить. І ми маємо мати всю ту надію бути разом з нашим Господом. Якщо Він воскресив же ж, но Він же воскресив. Тому ми кажемо, Христос воскрес. Ми радіємо, тому що ми з Ним воскресли. Ми віримо маємо. Дух наш воскресший. І далі він пише знов, поставить з вами 15-й вірш. Бо все для вас. Що для вас? Щоб ласка розмножена була через багатьох, збагатила подяку.
Щоб через багатьох оця благодать була розмножена. Якщо я увірував, коло мене хтось увірує. Ми знаємо, що Він нас воскресив. Знаємо, для чого Він це все зробив. Не просто, що я увірив, воскрес, я ходжу, от я хороший, дуже хороший. Чому Господь каже, не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Я вибрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід після вас залишався. Який плід? А щоб хтось ще увірував. А щоб ще, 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 ще. Якщо ти віруючий, ти будеш плодоносним. І кожну віточку Бог, що проносила плід, що робить? Очищає. І то Бог мене очищає. Бог зі мною працює. Я трошки не сприймав цю хворобу, не хоч думаю, ну чому, Господі? Ти ж вроді добре робив. Каже, Толя, мені не треба. Мені потрібно йти сьогодні, я хочу через твою неміч робити. І Бог дає сьогодні діяти. І коли дивишся, що той увірував, той увірував, Господи, це все робиш ти. Це все робиш ти. Для чого написано? На подяку, на Божу славу. Так збагатила подяку на Божу славу. Збагатити. Через цю благодать, що дана мені, дана Коринфянам, дана Павлові, дана Петрові, дана Марії, Варварі, кому надана, якщо ти дух віри маєш, увірувавши, буде Господь діяти. Бо хоче діяти через кожного із нас. І далі він кінчає тими донижчі ці вірші на Божу славу. Я зачитаю. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день на день відновлюється внутрішній. Да, цей чоловік потихеньку сохне, уходить. Да, колись такий був, ходив, йдеш, а зараз пробіжиш, задишка, зупиняється, дихати. Хоч знищиться це зовнішній чоловік, но не падай духом. За то, що робиться внутрішній. Він обновляється кожним днем. Відваги не тратьмо. Ми стаємо молодшими, ми стаємо гарнішими. Дух Святий наповняє нас. Ми ж маємо зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом. Бо теперішнє легше наше горе дочасне для нас у безмірнім багатстві славу вічної відваги.
Це проходить. Трудності пройдуть, болі проходять. Коли ми дивимося на вічне. Мені дуже подобався у Борівці там Михайло, такий брат, вчитель. Він по сьогодні такий. Він все дивиться тако поверх всього проблем. Які проблеми? Скільки жінка йому робила проблем? Ще не віруюче було. Штани сховає, рубашку сховає, капці сховає. Ну в чому собрання йти? Піде, позичив сусіда штани, прийшов, рубашку прийшов, їсти не дасть. І кажемо, як? Михайло, я живу благодаттю. Я благодаттю живу. Я такий щасливий. І жінка завжди це бачила. Вона бачила цю благодать, котра наповняла його. Та все хорошо, їсти не дала. Пішов в посадку, каже. Йду, каже, дивлюся, як лисиця несе курку. Я крикнув, на нього не лишила. Обсмалив, попоїв. Благодать. І ви знаєте, тако він весело, весело, жив в благодаті. І колись, пам'ятаю, закінчило служення, він прийшов, каже, Аня йому, Міша, веди мене каяться, вона молдаванка. І тако в чому було, привів і туди, ми ще були зібрані. Я каяться хочу. Позавчора мав зустріч з ним. Анатолій, вся сім'я моя. Троє діточок, всі служать Богу. Бог благословив жити благодатію, жити вічним, не цим дочасним. Так ми тут читаємо, якраз Павло надихає коринфяни. Зверніть увагу на ту благодать. Сьогодні день благодаті, сьогодні день спасіння, сьогодні вирішувати. І він закінчує далі. Коли ми не дивимося на видиме, а не невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме яке? Вічне, прекрасне. І коли ми читаємо Євреям, 11 розділ, вони бачили ту красоту, бачили ту велич. Усе бо для нас. Усе бо для нас. І життя Бог дає, і ходити, і бачити. Все бо для нас. І коли кожен з нас зрозуміє, що б то не було, чи трудності, чи переживання, усе бо для нас. Бо трудності ми смиряємося: Господи, Ти бачиш, болить. Трошки легше, забуваємо, вже вроді розслабилися. Тому наскільки важливо наш Господь різними способами для того, щоб стати було Йосипу, другим по царі, треба було скільки пройти через це, всі трудності. Хто міг подумати, що він має зберегти таку націю? Ну, Бог так веде. І Бог кожного з нас так веде, бо все для нас. Він знає, що робить в твоєму житті, у моєму житті. І Він хоче, щоб кожен з нас міг сприймати і сказати: так, Господи, це все для мене. Я недостойний це все. А ти все мені даєш. Ножки ходять, ручки працюють, і сон даєш, і попоїсти даєш, і послав душу сказати, розказати. Це ти все даєш. І це ти все робиш. Для чого ти робиш? Бо ти не бажаєш смерті грішника. І ти хочеш, щоб кожна душа, та, що увірувала в неї дух віри, щоб вона жила цією благодаттю і розмножувалася цю подяку Господу на славу нашому Богу, тому що Він нас створив для слави своєї, для того, щоб поклонятися, тому що Він все робить. І тому я хорошо, коли кожен з нас зрозуміє це все, як то, що Павло хотів передати Коринфській церкві. Він хоче, щоб кожен з нас пішов додому, просто розказав. Сьогодні слухав одну історію, як один дуже мільйонер синок, і було дуже багато кореспондентів. Синок, що ти хотів би, може, щось сказати? Йому 4 рочки. А хочу що сказати? Що Ісус прийшов, щоб через нас дати бутерброд от тому дядькові, що лежить. Дати одіяльце йому. Тому що Ісус це робив. І знаєте, всі на нього. Така маленька дитина. І батько каже, а хто ж тобі це все так казав? А я читав. Тато, в тебе там книжка є про Ісуса. І я читав, як Ісус це все робив. І Він хоче, щоб кожен з нас, ну, щось зробив во ім'я Ісуса. Бо Він все нам дав. У нас сьогодні, каже, багато чого є. А що ти хотів би, синок? А хотів би, щоб тому дядьку, щоб він не спав на полу тому, на дорозі, щоб він не спав. А щоб ми щось помогли, сказали, то що треба більше робити? Думаю, тату, так. Тому наскільки важливо, скільки людей сьогодні. Якщо ти маєш все в Ісусі Христі, і ти задоволений цим всім, що ти маєш, то ж ти розкажеш. То це була задача апостола Павла, не просто попроповідати піти. Його задача – залишити послідовників, залишити ті, котрі далі понесуть.
І я погано нагадую, коли в 90-х роках ми були квартетом в Англії, і коли бачив такі теж храми, і там тако 20 старушок сидить, і нема кому проповідувати. Я навіть так допустив думку, не дай Бог, щоб воно було так на Україні. Воно так. А де ті, що увірували? А де? Що люди, той Бог перестав робити чи ні? Бог той самий. Вчора, сьогодні і повіки той же. Тому сьогодні Господь хоче і мене не просто сказати Христос воскрес, воістину. Якщо Він дійсно воскресив, а Він воскресив Ісуса Христа для чого? А для того, щоб об'єднатись, понести цю добру звістку. Тому Павло говорив до коринтян. І я думаю, що сьогоднішній день, вечір для кожного із нас. Усе бо для вас. Усе бо для вас. Все для мене. Для того, щоб я міг звістити про того, хто дав мені це все. І якщо можна вділити, вділи, скажи, обніми, скажи добре слово, щоб люди зрозуміли того Бога, котрий дав тобі духа віри, і ти віриш, і через тебе ще могли багато-багато людей увірувати. Хотілося сьогодні звернутися, хто може слухає там, слухає тут сьогодні. Сказати, все Бог дав для кожного із нас. Все дав. І щоб той дух віри, мертвий дух робити не буде. Абсолютно. Що б ми не робили, що б не казали. Але от той дух віри по написаному. Основа нашої віри, вона базується на Слові. На початку було Слово. Слово було у Бога. По написаному це є Бог. І коли віра наша питається через Слово, вона буде зростати, вона буде укріплятися. Чому й Павло Петро пише, покажіть у вашій вірі, покажіть не віру, а покажіть плоди. Наскільки важно, усе Бог нам дав, потрібне для життя. Тому нехай Господь прославиться. Хто то може сьогодні в зібранні, і ви ще не зрозуміли, якщо Господь вам дає зараз, торкається вашого духа, скажіть Господу, а може вже давно віруючи і вроді живий, вроді ходжу, вроді на собрання, ну вроді щось я є, да й вчасно так, а життя нема.
А життя нема. Яка причина? Ми можемо переглянути. Ми можемо переглянути. Є така діаграма. Діаграма – це є Слово Боже. Діаграма – це є Слово Боже. Переглянути по написаному. Чому не діє? Яка причина? Тому Господь сьогодні закликає, щоб кожен з нас у ці спогади, коли ми спогадуємо Воскресіння нашого Господа, вся природа, все радіє, куди не поглянеш, яка красота, чудний Господь, сонечко світить, маємо хліб до хліба, да, маємо і проблему, маємо війну. Але Бог нам сьогодні хоче використати, щоб ми використали цей час і могли звістити ще багатьом-багатьом. Нашому Богу є за що дякувати? Чи нема? Є. Давайте наші коротеньких молитв по одному реченню. Просто скажи: Господь, дякую тобі, що ти все мені дав, життя, ручки, ноги дав. Дякую, що маю де спати. А тепер так хочу, щоб ти діяв через мене, щоб ще мої діти, мої внуки, правнуки, сусіди, щоб увірували. І щоб не ми, тільки не я увірував, а щоб ми увірували, про те говоримо. І чим більше ми будемо говорити, оця подяка на славу Бога, вона буде зростати і зростати. Наскільки прекрасно, коли будуть мільйони, мільярди людей прославляти Господа. Тож поклонимося Йому, нашому Богу, Отцу, Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь. Величаю Тебе, Ти достоїн хвали, подяки. І так хочеться, щоб оця хвала подяки розмножилася ще більше і більше у Твоїм творінні, і щоб ми ще звіщали, щоб ще більше увірували, прославили Тебе, Бога нашого. Амінь.